Вітаю, це Юрій Шевченко, прогноз спеціально для рейтингу букмекерів. Говоримо про центральний матч четвертого туру чемпіонату Італії, в якому Інтер приймає Мілан. Італійський футбол повертається після паузи на матчі збірних і одразу матч лідерів. Інтер та Мілан стартували найкраще серед всіх команд серії А. Вони виграли всі свої три матчі, мають по 9 очок і очолюють турнірну таблицю. Інтер, більш того, ще й не пропускає всі три матчі, він зіграв на нуль. Команда Сімоне Інзагі влітку втратила чимало основних гравців, але ті, хто прийшов, поки що не дають відчути втрати. Команда має дуже впевнений вигляд, має дуже потужний вигляд, і всі вже називають Інтер головним претендентом на чемпіонство цього року. Щодо Мілана, то зміни ще більші. На ті гроші, які клуб отримав за Сандро Тоналі, купили більше 10 нових гравців, повністю новий півзахист у Мілана, нові гравці справа в атаці. І вони всі дуже швидко адаптувалися, дуже швидко призвичаїлися до нових партнерів. І на старті сезону Мілан дуже подобається. Уже був матч з серйозним суперником, з Ромою, і команда Стефано Піолі впевнено обіграла команду Жозе Моуріньо. Щодо дербі, то останнім часом у Мілана проблеми проти Інтера. Останні 4 матчі Мілан програв, 2 в Лізі чемпіонів минулого сезону, один в чемпіонаті і один в Суперкубку, тож мотивація неймовірна на цей матч. І я гадаю, що цей новий Мілан здатний створити проблеми навіть такому потужному Інтеру і здатен хоча б, якщо не перервати серію без перемог, то перервати серію без голів, адже в цих 4 матчах Мілан не забив Інтеру жодного голу. З іншого боку, атака Інтера з Лаутаро та Маркусом Тюрамом зараз має настільки сильний вигляд, що уявити, що Мілан не пропустить, дуже важко. До того ж, у Мілана ще проблеми в захисті, не зіграє дискваліфікований Фікайо Томорі. Тож мій прогноз на міланське дербі – обидві заб'ють. Це був Юрій Шевченко, прогноз спеціально для рейтингу букмекерів. Підписуйтесь на РБ в соціальних мережах, ставте лайки, якщо згодні з прогнозом, та хай щастить.